В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і так ми входимо вже у центральний тиждень Великого посту. Тиждень, позначений піднесенням над всіма православними храмами світу чесного і животворчого Хреста. Поклоніння цьому Хрестові водночас викликає у нас роздуми про наш власний хрест і про те, наскільки гідно ми несемо його. Цей Великий піст відрізняється, напевно, від усіх пережитих нами за попередні роки. Здається, все довкола налаштовано на те, щоб не допустити у нас молитовного настрою, щоб викликати у нас ненависть, ворожість до агресорів, до тих злочинців і диверсантів, які влаштовують свої шабаші на майданах наших міст. Але саме в тому, напевно, і полягає наш хрест, який є для нас не тільки сукупністю наших переживань, тих випробувань, які на нас спадають, але і наших обов'язків перед іншими. Христос вчить нас бути у хвилину випробування разом. Він приходить не тільки для того, щоб сповістити шлях до спасіння. Він іде, щоб відкрити перед нами цей шлях і згуртувати нас, показавши, що тільки разом у єдиній Христовій Церкві ми можемо його подолати. Не поодинці, не в своєму індивідуалістичному зосередженні на особистих проблемах кожного, а думаючи один про одного і про потреби спільноти. Дивні, на перший погляд, слова лунали у сьогоднішньому Євангелії. Як це так? Христос застерігає нас від спасіння своєї душі, нагадує, що той, хто хоче її спасти, той її погубить.
А йдеться, власне, про те, щоб ми не уникали роздумів про долю інших, щоб не тікали від них, думаючи тільки про себе. Ось тоді, коли ми будемо думати лише про себе, тоді ми, може, врятуємося фізично, але душу свою, напевно, загубимо. Період суспільних криз – це період важкий, неймовірно важкий психологічно. Важко думати кожного дня, за скільки кілометрів від Kharkiv стоять ворожі війська. Важко читати нові і нові зведення із Криму, де зазнають принижень і насильства наші з вами земляки, де наші солдати страждають в оточенні. Але водночас ці переживання повинні викликати у нас природній людський інстинкт разом протистояти цьому злу, не давати йому поширитися і на наші землі, думати про те, як врятувати не тільки наш регіон, але й інші регіони України від того повернення червоної чуми, яка знов поширюється, як ракова пухлина із сусідньої держави. Сьогодні ми молимося про те, щоб Бог дав нам мужності і мудрості пройти ці випробування. А в цей час дуже важливо вміти розуміти і шанувати один одного. Коли ми десь заблукаємо у лісі групою і почнемо смикатися кожен у свій бік, сварити того, хто взявся нас вести, ми, напевно, ніколи не вийдемо з того лісу, заблукаємо назавжди. Коли шофер веде машину по слизькій дорозі, то найгірше для нього, коли кожен із пасажирів почне штовхати його, спрямовувати в свій бік, підказувати або ще більше хапатися за кермо. Треба дати цьому водієві можливість самому подолати проблеми або зупинити машину і помінятися з ним місцями. І коли блукаємо в лісі і не віримо провідникові, то можемо його міняти, але поки він веде, слухатися його. Дуже небезпечно в цей час поринати у взаємну критику, шукати винуватців, звинувачувати один одного або тих, на кого покладено відповідальність за владу у всіляких прогріхах.
Так, у нас занедбана армія, у нас розкладений Міністерство внутрішніх справ і СБУ, але не можна вимагати від Бога чуда, щоб усе змінилося раптово. Якраз Господь і дає нам можливість спільно працювати над нашим майбутнім і крок за кроком змінювати те, що є у нас в країні успадкованим від попередньої влади, яка руйнувала все те, що могло стати запорукою збереження нашої міці. А державна міць, міць її силових структур і є запорукою нашої безпеки. Я глибоко вдячний тим нашим парафіянам і парафіянкам, які вже підходили і питали, як, кому передати кошти на армію, що можна зробити для того, щоб підтримати тих воїнів, які зараз посеред голого степу влаштовують нарешті вже зараз опорні пункти на кордоні із ворожою нам державою. Я вже звернувся із листом до керівника нашого регіонального прикордонного управління, мали зустріч із громадськими активістами і домовилися про те, що, збираючи кошти, ми будемо відразу за списками, які нам будуть передаватися з військових частин, закуповувати ті речі, які їм найпотрібніші. А це теплий одяг, це продукти, це все, що належить до облаштування побуту у нових казармах, які ще належить побудувати. Ми всі разом будуємо нашу українську не тільки за назвою, але й за суттю армією. І це теж велика відповідальність, не тільки хрест, але й відзнака для кожного з нас, яка допомагає нам відчути, що наша держава є спільним надбанням, за яку ми спільно відповідаємо і з керівників якої маємо суворо запитувати, коли це належить. Господній хрест часом здається нам надзвичайно важким. Він тисне нас до землі, Він муляє нам плечі. Але саме в ту мить, коли нам важко, давайте пригадаємо і ту дорогу, яку ми згадуємо протягом цього Великого посту. Дорогу на Голгофу, дорогу, яку проходить Спаситель, і кожне наше випробування набуває сенсу як співподорожування з ним цією дорогою, дорогою служіння ближньому, дорогою служіння власному народові, його безпеці, дорогою, яка згуртовує нас у єдину силу, здатну подолати цей шлях, Святу Христову Церкву, ту велику і величну інституцію, яка і проводить нас шляхом несення свого хреста, гідного і відповідального несення хреста через Голгофу до Небесного Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!